Всім автомобілістам, напевно, подобається думати про те, що вони хороші водії. Втім, самі критерії, які роблять із вас хорошого водія, постійно змінюються, вони обговорюються і часто коригуються. Коли навчання в автошколі далеко позаду і ви давно поринули у світ автомобільного руху, то можна легко піддатися спокусі вседозволеності та набути шкідливих дурних звичок щодо інших учасників дорожнього руху. Ми склали список із десяти найпоширеніших помилок у водіїв, які рано чи пізно, а також частіше чи рідше, роблять усі без винятку водії. Помилка номер один. Відволікання від дорожньої ситуації. Коли ви відволікаєтеся від дорожньої обстановки, то ймовірність того, що щось піде не так, значно зростає. Надсилання текстових повідомлень, розмова по телефону, спілкування з друзями, гра з дітьми, роздуми про плани на вихідні, задумливість про розміри Всесвіту або сенс життя – це, звісно, надзвичайно чудові речі, але це серйозно відволікає водія від самого процесу керування транспортним засобом. Водій, який відволікається від водіння, стає потенційно небезпечним як для самого себе, так і для інших учасників дорожнього руху. Напевно, зовсім відволікатися від дороги просто неможливо, особливо тоді, коли ви поїхали в далеку поїздку. Але все-таки намагайтеся бути якомога більш зосередженими, не відволікатися, адже чим більше ви зосереджені на дорожній обстановці, тим безпечніше ведете свій автомобіль. Помилка номер два. Зосередження уваги при керуванні на чомусь одному. Наприклад, можна повністю зосередити свою увагу перед перехрестям на наявних дорожніх знаках, але не помітити, як автомобіль змістився на смугу руху, призначену для повороту в той час, коли вам треба прямо. Або можете задивитися на автомобіль, що наближається по головній дорозі до перехрестя, при цьому випустити з виду попутний автомобіль, який рухається попереду вас і гальмує. Таким чином, ви повинні навчитися зосереджувати увагу на всій дорожній обстановці, а не на чомусь одному. Це робить вас набагато безпечнішим водієм. Помилка номер три. Відсутність контролю над тиском в шинах. Шини є єдиними частинами автомобіля, які пов'язують його з дорогою, тому вони неймовірно важливі. Водій повинен регулярно перевіряти тиск у шинах, особливо під час перепадів температури, так як при зміні температури на десять градусів тиск у шинах змінюється приблизно на нуль цілих одну десяту бар. Відповідно, при підвищенні температури тиск збільшується, а при зниженні зменшується.
На превеликий жаль, для більшості водіїв шини є нібито останньою ланкою, про що можна подумати, аж поки на панелі приладів автомобіля не загориться індикатор критично низького тиску в шинах, або ж сам водій не виявить повністю спущене колесо на машині, і буде добре, якщо тиск у колесі, колесах впаде не під час руху. Контроль над тиском у шинах допоможе не тільки підвищити безпеку пересування, а й знизити витрати палива. Помилка номер чотири. Невміння виконувати паралельне паркування. Багатьом водіям здається, що цей пункт не такий уже й важливий, а даремно, тут ви помиляєтесь. Насправді, будь-якому автомобілісту, що поважає себе і інших водіїв, що його оточують, потрібно вміти паралельно паркуватися. По-перше, якщо ви вмієте філігранно паркуватися в умовах міської штовханини, тим самим ви зберігаєте свої нерви. По-друге, якщо ви добре паркуєтеся, то збережете в цілості свій та чужі автомобілі небажаним контактом. По-третє, якщо ви паркуєтеся правильно, то ніколи не пошкодите шини автомобіля об бордюр тротуару. По паралельному паркуванню є багато навчальних відео, ось одне з них. Але поки ви це спробуєте застосувати на практиці, навряд чи зможете зробити швидко і точно в реальних міських умовах. Тому, якщо ви ще не вмієте цього робити, то запросіть інструктора з водіння або візьміть із собою досвідченішого друга-наставника і тренуйтеся в безпечному місці. У вас все вийде. Помилка номер п'ять. Невиправдана покупка преміального палива. У баки деяких автомобілів дійсно необхідно заливати преміум паливо. Для переважної більшості сучасних автомобілів паливо преміум якості не є необхідним. Автомобіль, який не призначений для роботи на преміальному дев'яносто восьмому бензині, не працюватиме від нього краще. Якщо ви думаєте, що чим дорожче паливо, тим краще для автомобіля, ви глибоко помиляєтеся. З іншого боку, деякі машини справді вимагають для себе преміум палива. Висновок дуже простий. Дійте відповідно до інструкцій з експлуатації саме вашого автомобіля і з'ясуйте для себе, яке рекомендоване паливо необхідно заливати в бак вашої машини. Адже суттєва переплата за преміум паливо у довгостроковій перспективі виллється для вас у серйозну грошову суму, яку можна було би витратити на щось інше. Помилка номер шість. Ігнорування вологої дороги. Намагайтеся акуратно їздити в дощ чи після дощу, коли дорога волога. Особливо уважно ставтеся до асфальту, що тільки що намокнув. У перші кілька хвилин дощу на поверхні води з'являється найтонша непомітна людському оку слизька плівка від нафтопродуктів та пилу, яка зазвичай осідає на дорожньому покритті. Крім цього, не забувайте про ефект аквапланування при перевищенні швидкості руху, коли зчеплення з дорогою знижене і гальмівний шлях збільшується. Плюс до цього не забувайте і про погіршення самої оглядовості при зливі. Таким чином, будьте завжди розсудливими на дорозі в негоду. Помилка номер сім. Агресивне використання педалей.
Делікатна та правильна робота з педалями – запорука безпеки та економічності. Не потрібно без зайвої потреби тиснути гашетку до полика або гальмувати в підлогу, ніби ви знаходитесь в комп'ютерній грі або приймаєте участь в автогонках. Агресивна робота з педалями рано чи пізно закінчиться погано. Намагайтеся керувати автомобілем, немов би це великий океанічний лайнер, а ви в ньому капітан, мета якого подолати відстань з пункту А до пункту Б з мінімальною кількістю непотрібних прискорень та гальмувань. Прораховуйте ситуацію наперед. Наприклад, ви побачили вдалині, що зелений сигнал світлофора став мигати, значить, незабаром увімкнеться заборонний сигнал. І що це означає? Не треба поспішати до нього першим. Краще потихеньку під'їхати до цього світлофора без зайвих маніпуляцій із педалями газу та гальма. Ваш автомобіль після багатьох років подібної та акуратної експлуатації скаже вам тільки «дякую». Помилка номер вісім. Несподіваний початок маневру. Ніколи, ніколи не робіть необдуманих спонтанних вчинків на дорозі. Це може для вас і оточуючих загрожувати великими неприємностями. Така помилка є дуже поширеною у багатьох водіїв, і не тільки новачків, а й досвідчених водіїв із стажем. Полягає вона в наступному. Як приклад, пропустивши необхідний поворот, водій в останній момент все-таки намагається потрапити на нього і починає раптово маневрувати через всі ряди, не помічаючи нікого навколо себе. Він мчить до зрозумілої тільки йому мети, так як водій червоного автомобіля. Як кажуть, бачу мету, не бачу перешкод. Так, шановні водії, робити категорично не можна. Попереджайте про свої маневри заздалегідь. Включений поворотник – найкращий друг водія, а також для інших учасників дорожнього руху. Ну а якщо все-таки ви пропустили необхідний вам поворот, то в жодному разі не спокушайте долю, прийміть всі заходи для безпеки. Або їдьте прямо і знайдіть найближчий для вас розворот, або поверніть в іншому місці. Помилка номер дев'ять. Неправильне налаштування автомобіля перед початком руху. Знаєте, чому у світі існує така величезна кількість різноманітних розмірів одягу та взуття? Гадаємо, що знаєте. Всі люди на планеті різні, у них різний зріст, вага, розмір ступні і, звичайно, фігура. Один розмір не може підійти всім без винятку. Те саме можна сказати і про автомобілі. Щоб добре почуватися за кермом автомобіля, потрібно налаштувати органи управління під себе. Про це подбали вже самі автовиробники. Вам залишилося лише ввести потрібні коригування. Відрегулюйте під себе сидіння, а також ремені безпеки, рульову колонку та дзеркала. Якщо ви все правильно відрегулюєте, то неодмінно будете почувати себе більш комфортно і краще бачити те, що відбувається навколо вас на дорозі, а при необхідності зреагуєте краще в надзвичайній ситуації.
Помилка номер десять. Нерегулярне технічне обслуговування. Регулярне проходження технічного обслуговування так само потрібне вашому автомобілю, як і вам регулярно чистити зуби. Якщо ви не будете чистити зуби двічі на добу, витрати на лікаря-стоматолога значно перевищать вартість зубної пасти, не кажучи вже про стан самих зубів. Також і автомобіля, якщо своєчасно не проходити профілактичні та попереджувальні технічні роботи, такі як контроль рівня технічних рідин та їх своєчасну заміну, заміну фільтруючих елементів, діагностику стану агрегатів та механізмів автомобіля, витрати на ремонт автомобіля будуть значно більшими, ніж на його технічне обслуговування, не кажучи вже про загальний технічний стан самого транспортного засобу. Потрібно завжди стежити за технічним станом свого автомобіля, і тоді він вас не підведе в потрібний момент. Зекономивши трошки грошей сьогодні, завтра доведеться заплатити втридорога. А як ви знаєте, скупий платить двічі. Обов'язково пам'ятайте про це. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.